Прийшла в TK Maxx, бо мені не вистачає осінньої атмосфери в кімнаті. Хочу обрати якусь свічку з ароматом гарбуза. Прямо дуже хочу. Начебто сподобалась ось ця. Сьогодні Лондон радує сонячною погодою, так і не скажеш, що вже осінь. Зараз в мене знову той самий період, коли я знову намагаюся взяти себе в руки в плані Ютубу, каналу, спорту, харчування. От тому зараз ви саме через це бачите це відео. У мене дике бажання так само скуповувати речі, подушки. От, але я не маю куди. До речі, цікавий факт. В Англії є нормою перебігати дорогу на червоне світло. Це взагалі деякі можуть просто переходити, і машина їде, а вони просто так: стоп, я йду. <laughs> От і я нарушаю. Останнім часом мені прям так подобається рожевий колір. І це вже, мабуть, третя річ в моєму гардеробі саме такого кольору. Скажіть, будь ласка, як можна спокійно проходити через такі полички? Навчіть, будь ласка. Ну і для тих, хто вже готується до Різдва, будь ласка. Яке сьогодні? Сьогодні 19 вересня. Чи 18?
До речі, я підстриглась. Пишіть, як вам. Дорога в супермаркет пролягає через Марк Спенсер, той, що з одягом. Важко стриматись, але тут мені рідко щось подобається. Я тут взагалі рідко купую тут речі. Минулого разу звернула увагу на цей жилет. Не знаю, чомусь мені так подобається, але уявлення не маю, з чим його б я носила. Я в минулому році ще купила собі лофери, але жодного разу їх не вдягнула. Тому, думаю, з цією жилеткою було б так само. Скажіть, будь ласка, куди всі спішать? Мені здається, в цьому році занадто рано. Здрасте. Мені здається, це відео випадково з осіннього стає якимось різдвяним. Що це таке? Зараз постіль покажу вам. Не треба, будь ласка. Можливо, ви сумували за червоними автобусами, бо я ні. Як приїхала з України, це зараз до Лондону, то вийшла на зупинці і побачила ці червоні автобуси і зловила себе на думці, що, блін, коли я їх побачила перший раз, я була в такому захваті, ну, не передати. А тут так, автобус. Червоний. Круто, клас. Можна додому. Перед тим, як робити розпаковку, хочу познайомити вас з моїм новим другом, <laughs> який, я сподіваюсь, проживе довше, ніж попередній. Це Борис 2.0. Після останнього разу, як я купила собі таку рослинку, минуло майже більше, ніж півроку, і <laughs> я довго не наважувалась, бо мені було реально шкода їх. От, але все ж таки купила знову, сподіваюся, що я його <laughs> не вб'ю, як минулого. Я придбала собі випадково взагалі, зайшла в TK Maxx, не знаю, називайте як хочете. Раніше я не дуже любила цей магазин. Я не люблю взагалі, коли ось так, типу, все на одній кучі, все розкидано, незрозуміло, треба ритись в тому всьому. Для мене <laughs> найпростіше це просто зайти, де нова колекція, гарненько все розвісане, і я хоч там можу щось побачити. От, але останнім часом, особливо в відділі декору, там, посуду і тому подібне, я почала знаходити реально класні речі для себе. Не про це. Сьогодні я зайшла в TK Maxx і випадково знайшла собі ось такі кроси. Ну, ні за що не вгадаєте, за скільки я їх купила. Я їх купила за 17 фунтів просто.
Взяла їх чисто для спорту. Боже, спортсменка. Планую почати бігати, і мені потрібно було щось таке дуже легеньке, те, що не шкода. От, і я думаю, що навіть якщо вони порвуться за 17 фунтів, ну, вибачте, те саме, що купила в якомусь примарку, рахую, що це супер ціна. Як я вже казала, що зараз такий період, коли я намагаюся взяти себе в руки, і спорт також є в цьому списку. Сьогодні ще міряла топ спортивний, але нічого не знайшла. Думаю, що пізніше ще десь подивлюсь. І купила свічку з ароматом гарбуза та лате, гарбузового лате. Ось така, у мене там вже цілий склад. Коли свічки були зайвими, скажіть, будь ласка. Не знаю. І з останнього придбала собі шампунь, бо в мене вже закінчився майже, та кондиціонер. Зараз відкрила для себе ось такі засоби від TIGI. У мене перед цим були голубенькі пляшечки, там вони якесь зволоження, а це, здається, відновлення. Хочу спробувати ще ці. Я взагалі та людина, яка все життя користувалась цим Pantene, і мені завжди все подобалось. Але коли я переїхала в Англію, я не знаю чому, чи то, можливо, тут якийсь інший виробник цього Pantene, чи, можливо, це через воду, яка тут, бо вона тут не дуже приємна, така жорстка. В мене той самий Pantene почав дуже погано вимивати шкіру голови. Типу, мені здавалося, що я погано вимиваю шампунь, потім виявилося, що це просто погано шампунь вимиває мені волосся. От я стала для себе щось нове шукати, і ось подруга мені порадила ось такий. І знаєте, я думала, що краще Pantene <laughs> нічого немає, але коли спробувала ці шампуні, я зрозуміла просто різницю між там якимись дешевими, типу Pantene, і цими трохи дорожче, це вже як професійна серія, здається. Була в захваті просто. Я таким чистим своє волосся, мабуть, ніколи не відчувала. Тому, хто, можливо, в пошуках, реально рекомендую спробувати. Це все. Ще я нарізала собі персики. Просто це мій найулюбленіший фрукт. І зараз вони, мені здається, найсмачніші. І вже сумую за тим, що їх скоро не буде на поличках в супермаркетах. Це я намагаюсь створювати осінній затишок. Плюс новенька свічка.
Божечки, вже так темно, хоча зараз 19:19. Зараз буду скидати матеріал на ноутбук. У мене ще не змонтований влог з України. Не знаю, чи він буде, бо там щось маловато матеріалу. І буду монтувати щось.